Спиртові таємниці, що приховують наглядачі за парканами державних спиртзаводів.
Вот там быстро нахуй стали за территорию. Вот там стоит это. И там покупайте спирт.
Я понял вас.
Все, быстро отсюда уехали.
Зізнайтеся, полюбляєте українську горілку? Ваша шкідлива звичка приносить мільярди гривень. Кому? Думаєте, державі у вигляді податків? Ні. Спиртова мафія захопила державну монополію та заливає ринок отрутою. Дивіться, як розкрадають державні спиртзаводи та завалюють ринок офіційною бадягою. В Україні стрімко зростає нелегальний ринок спирту.
Сергей?
Да. Ты подъехали. Это же вы мне звоните? Да. Давайте сюда пойдем. Действительно пахнет. Пахнет. Все, я думаю, за это можно и заплатить. Купили спирт прямо на глазах у Беркута. Так что никаких проблем нету вообще. Убедимся еще раз в том, что это действительно спирт. А, горячо. Із лівого спирту виробляють мільйони пляшок горілки. Звісно, не найкращої, відверто попереджає нас продавець.
Он идет на самую дешевую водку. И человек себя на утро плохо чувствует после него.
Щоби перевірити якість, звертаємося за допомогою в науково-дослідний інститут спирту.
Він містить токсичні компоненти, такі як толуол, 2-бутанон і ацетон. Використовувати його для харчових цілей неможливо, негативно вплине на здоров'я.
Небезпечну та контрафактну горілку з необлікованого спирту продають із-під поли майже в усіх магазинах країни. Ну, дайте, которые за 15 посмотреть. Это 0,5?
0,5.
15, да?
Да.
А сколько вы сейчас можете нам продать?
У меня 4.
Ящика?
Да.
4 ящика, да?
Да.
А в ящике сколько штучек?
20 штук.
Лише 15 гривень за пляшку, водночас як мінімальна дозволена ціна – 26.
Вот у нас две попытки и оба раза красный свет. Это говорит о том, что аппарат не воспринимает ее как настоящую голограмму. Человек, покупая водку по 15 рублей, он понимает, что у него реально забрали, у него, у его детей, у его родственников и так далее, забрали какие-то определенные социальные выплаты и деньги из бюджета.
Тож хто завдяки спиртовим махінаціям краде в бюджетників останні копійки та труїть націю? Ці таємниці криються на державних спиртзаводах. Їх понад 70, і всі вони підпорядковані держпідприємству «Укрспирт».
Там какое руководство? Там они непонятно кто. Там сказать, что это руководство, там они смотрящие, как на уголовном языке говорить, это просто смотрящие.
Фермер Олександр із села Липники на Житомирщині намагається врятувати від розкрадання місцеву гуральню. Односельці підтримують активіста.
Ну да.
Під пильним наглядом вождя пролетаріату пролетарі, колишні працівники Липницького спиртзаводу, розповідають про речі, за які в ленінські часи винних, напевно б, розстріляли.
Грузять у газель каністри, 20 каністрів більше, їдуть на дамбу, перегружають, переливають і знову вертаються. І машинами, фурами вивозили.
Рік тому їхній спиртзавод зупинили на ремонт і офіційно ремонтують досі. Але з кінця літа гуральня чомусь працює, нарікають місцеві.
Гроші йдуть тільки в карман, а державі гроші не йдуть.
Ідуть в карман гроші, в державу не йдуть. Пакети повні, бос, оці здорові, пакети повні гроші.
Налічка за розрахунок за...
Готівки. Розрахунок був за цистерну спирту.
Тоді, навесні, керівництво «Укрспирту» змінило директора спиртзаводу. Тоді ж розпочалася так звана реструктуризація, доволі своєрідна.
Почалася купівля лівого зерна за готівку і переробка його. І це півроку завод працював по кримінальній схемі.
Офіційно працювали 4 дні в місяць і отримали зарплату офіційно за 4 дні від Укрспирту по одній відомості, а по другій ми получали за остальні дні получали по другій відомості зарплату.
За півроку тіньового виробництва спирту повз держбюджет, тобто у кишені призначених державою керівників, пішли неймовірні гроші. Кому ж про це знати, як не колишньому головбуху заводу?
136 мільйонів за 6 місяців недоплата. Це так грубо, бо ми ж так офіційних даних не маємо.
Це без відрахування йде.
Чорний нал.
Чорний нал. В конвертах.
Ми намагаємося потрапити на виробництво. Утім, нам тут чомусь не раді.
А кто вы?
Я?
Да. Вам нельзя знать, кто я. Я вам сказал, я начальник здесь, да? Вот там станьте и покупайте спирт. Вы знаете, как покупается спирт?
Нет.
Знаете?
Нет.
Значит, Киев, блядь, Укрспирт, нахуй. Берете наряд и приезжайте покупать спирт. Все, вот там быстро нахуй стали за территорию. Вот там стоит это. И там покупайте спирт.
Я понял вас.
Все, быстро отсюда уехали, нахуй.
Меня зовут Сергей Мальнев, я журналист 1+1, программа «Гроші».
Понял. Понял.
На територію нас так і не пустили. Проте на підтвердження слів місцевих демонструємо свіженьке відео із бродильного цеху. Ось, у кількох ємностях, начебто неробочого заводу, брага чекає на перегін у спирт.
Відпуск спирту має бути обов'язково по нарядах. Вони ж ніяких нарядів нічого немає, вони просто вивозять спирт. І все це натуральний злочин.
Спиртова монополія в усі часи була золотою жилою. Укрспирт мав би приносити в бюджет величезні мільярдні прибутки. Утім, приносить державі лише збитки. Збагачує монополія в нашій країні когось іншого.
Прибыль, которую показал концерн за 2011 год, Это копейки, порядка 10 миллионов долларов.
Виробництво спирту за офіційною статистикою постійно знижується. Одначе ж горілки на прилавках чомусь не меншає. Експерти пояснюють, спирту не стає менше, просто дедалі більша його частина відходить у тінь.
По официальным данным Министерства финансов Украины, 40% рынка алкоголя Украины – это теневой бизнес. По данным САВАТ, в тени работает до 80% алкогольного рынка.
Придбана нами на чорному ринку партія лише підтверджує ці слова. Спиртом із держзаводів невідомі торгують наліво і направо. Документов, вы сказали, не будет, да?
Нет, документов нет, я сказал.
Оплата наличными.
Ну да.
Ми багато разів намагалися зустрітися із керівництвом Укрспирту, щоб дізнатися думку чиновників щодо чорного ринку і, зокрема, лівого спирту із заводу у Липниках.
Здравствуйте.
Нам ездить сюда каждый день со спиртом, пытаться встретить руководство здесь, найти его, подловить, подкараулить и тогда задавать вопросы. Питання прес-секретареві Укрспирту вважаємо риторичним. Якщо вже журналісти не можуть достукатися до спиртових воротил, годі говорити про звичайних робітників цієї галузі. Але невже вони забагато хочуть?
Завод хай працює, щоб люди мали роботу.
Щоб він працював легально, розумієте, щоб виплати були в пенсійний фонд, все, щоб держава була,
Легально, да. Відрахування ці, щоб мали, да.
І місцеві бюджети йшло відрахування.
гроші. А не людина, яка набиває собі кармани на свої рахунки, перераховує ці гроші.
Да.
То просто рэкет настоящий, я говорю, что во всем.
Коли спиртову галузь ділять під наглядом найвищих чиновників, не дивно, що небезпечної горілки дедалі більше. Тож забувайте вже про якість і тримайте черговий удар від держави по печінці.